Українські військові успішно вибили ворога з одного села на Донеччині. Водночас окупанти продовжують атакувати на різних ділянках фронту. Вони намагаються просуватися далі в українські території. Проте наші захисники стримують агресора і мають успіхи в окремих напрямках. Інститут вивчення війни повідомляє, що лінія фронту змінилася за останню добу. На Курському напрямку відбувалися бої, але жодна сторона не просунулася вперед. На Сумщині російські сили намагаються наступати, але без успіху. Вони атакують в районах Юнаківки, Новокостянтинівки та Яблунівки. Здійснюють близько 5 штурмів щодоби. На Харківщині ворог також намагається наступати. Це відбувається в районах Синельникового, Липців та Вовчанська. Успіху вони не мали. Атаки тривають на Куп'янському, Боровському, Сіверському та Лиманському напрямках, але без просувань. На жаль, ворог мав деякий успіх біля міста Часів Яр. Вони просунулися на захід від Кліщіївки. Атаки продовжуються на Торецькому та Покровському напрямках. Збройні сили України дають гідну відсіч, ускладнюючи ворогу зосередження сил. На півдні, в Запорізькій та Херсонській областях, загарбники намагаються наступати, але без результату. Тим часом українські сили просунулися на Новопавлівському напрямку. Вони встановили прапор у селі Товсте на Донеччині.